Всім привіт, з вами я Межі Слава, і сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання на плоту. Сьогодні ми плануємо розбудувати наш пліт, побудувати початкову базу. З ресурсів у нас поки що є скринька, наповнена п'ятьма аптечками. Так, і зараз нам би знайти цю, як цього, де можна було зварити. О, якась скринька. Зараз її заберемо. Отримали деякі ресурси. Так, тут буде у нас робитись. Угу. От потрібно побудувати. Тут. Угу. Це ми можемо мандрувати. Так, а як же їсти їжу? Хоча можна перевірити рибу. Зараз. О, риба. Так, буде зараз їжа видобуватися, а ми поки будемо видобувати різні ресурси. Того, щоб розширювати наш пліт. Так, що ми можемо зробити? Стіну, вікно, арчор. Угу. Productions. Вогнище можемо зробити. Давайте зробимо вогнище, щоб ми змогли підігрівати їжу. Так, і будемо підігрівати. Ще, але для цього нам потрібна риба, яка зараз ловиться, і в нас зараз її немає. Так. Ще одну. Так. Ще одну таку якусь скриньку поставимо. Ще якась скринька. Ми можемо стрибати в воду, але там велика акула, яка може нас з'їсти. Оп, дерево. Так. Угу. Нам не вистачає чогось. Так, заходимо в нашу скриньку і беремо пластмасу. Чи гумус. Ні, там пластмаса і різні відходи. І тепер можемо деревце. Що нам потрібно, щоб його вирощувати? Нам потрібно насіння. А насіння в нас поки що немає. Тоді з цим ми зачекаємо і ще ще. Будемо ловити. Дайте той ящик. Так. Дайте ту скриньку. Достанемо. Так, то скринька. Тікає від нас.
Ми тоді можемо намагатися зловити дерево. Різні шматочки. Так, і тут дивіться. Біля нашого човна також є шматочок. Якась ще скринька. Ще дерево. Ні, ще не достали. Так. О, ще достали ми солому. Ще дерево. О, так. Це нам потім відкриється, так. О. Скоро буде приготовлено воно. Так. Забираємо і готуємо на вогнище. Тепер одну безкоштовний speed up. О. Так, забрали. Що ж тут пливе? Скринька там. Може, дістанемо до неї. О, скринька. Якийсь ящик. Так, о, ресурси також. У нас більше стало їх. Ще якісь ресурси можна підібрати, так, солому. Workspace. Навіщо нам дерево перероблювати в солому? Що ж ми можемо таке ж саме зловити? Дивно. Але я зараз вибудував би. О, скільки різних є. Дайте сокиру. Так, на це не вистачає. Потрібно. Угу. Тканина. Як же вона у нас там робиться, тканина? Угу. Production, радар, worksheet. Furniture. Ну, я думаю, нам поки що ще рано. Нам потрібно зробити це для того, щоб ми змогли вбиватися. Або лук, але для нього потрібно будуть, мабуть, ще стріл. Так що зробимо. Нам для цього нам потрібно дерево, більше дерева, того, що можна було виживати. О, там якийсь ящик. Коробка якась з ресурсами.
Але вони там дуже далеко. Вже потрібний спеціальний гачок, щоб їх зловити. До речі, а ми можемо допливти до лодки? Ні. Ні, зараз акула нас почує. О. Добре, ми швидко могли повернутися, щоб акула нас не з'їла. Але так ризикувати потрібно дуже рідко, тому що акула може нас почути, і тоді буде те, що вона може нас з'їсти. І тоді ми помремо. А помирати не хотілося б в цій грі. О, щось витягнув. Так, деревину. Так, ще одна деревина потрібна нам, щоб зробити спис. Того, щоб можна було відлякувати акулу та відбиватися чимось. У нас зараз інструментів є тільки гачечок. Цей. Оп, ще щось пропливає близько. Оп, ще дерево. І нам потрібно вже вистачати для того, щоб зробити. О, інвентар повний. Так, складуємо всі речі. Хоча ні. Потрібно з'їсти. І попити потрібно. Так, а як? Ми це зараз зробимо. Нам потрібно ще зробити скриню. Дошки. У нас є дошки, але не знаю, наскільки чи їх вистачить для того, щоб бити так. Те, що ми бажаємо. Так. Вистачає. Можливо, в цьому ящику будуть дошки. Ми можемо побудувати ще розширення для нашої бази. Більше ресурсів немає. Потрібно нові виловити ресурси. На цьому я буду закінчувати відео. Всім бувайте!